Всім доброго дня, мирної пори доби. Продовжуємо ми об'єктик, є у нас перша частина. Може, зробимо один плейлист, <clears throat> те, що ми залишили по цьому насосу і по цьому флянцеві вже ми там показую коротке відео. Насос потужний. сто літрів в хвилину, може буває з малим діаметром пише ті самі літри. Тобто весь зміст оцих діаметрів сорокових втрачається за те, що той самий буде опір, за те, що все одно переходить на малий діаметр. О, ніякого змісту немає, але все одно продуктивність насоса. Те, що пише літри за хвилину, і на малих діаметрах, і на великих, я думаю, що на великих діаметрах менше, <laughs> менше втрат. Вони ближче, ближче до істини будуть. Ближче до істини. Ну, побачимо. Наш флянець самороб, думаю, що не потече. Думаю, що не потече. Подача у нас вже зроблена. Звороточку почали робити. Димохід там має робитися. Що там по димоходові глянемо? Глянемо, що у нас по димоходові. Що у нас по димоходові? По димоходові отаке. Отаке. Ну, думаю, що так палити ще трошки зарано. Треба трошки, напевно, його додати. Як думаєте, треба додати сюди, чи так може бути? Моя думка, що треба додати. <laughs> І цю пленочку треба знімати зразу, бо потім з неї проблеми будуть. З неї потім будуть проблеми. Йдемо працювати. Трошки було такої розкачки, настройки. І пішла справа у нас. Клапан чуть-чуть на підйомчик, чуточку. Краще прикли, бо якщо туди на спад ітиме до котла, то буде е, хлопати деколи. Ну, коли, на, коли набереш температуру, коли добре насос притисне, не буде хлопати. При, при розгоні тільки починає туди могтиме хлопати. А так трошки на підйомчик, він краще закривається. Ну що, продовжуємо нашу традицію. Дивимося, як воно у нас робиться котельня. Бачимо зараз так. І дивимося, що далі буде. Раз, і насос вже у нас на місці із краном. Дивимося далі. Далі у нас таке. Трошки не зовсім звичайне, як завжди. Бачимо, воно, а чому незвичайність, а в тому, що тут, що тут якась звороточка одна фільтрі, другий фільтр, третій фільтр, щось не так, як завжди. Потім, мабуть, ми розкажемо. Потім, мабуть, ми розкажемо, що таке. І дивимося далі.
Ну і будь ласка вам. Готовий підміс готовий. Труба приварена. Правда, знімали, бо тут цілу всю верхню було варити, трошки було незручно. На американочка воно сьомне. Варили тими самими арсеналами. Я ще раз кажу, вони не розтікають, не розпліваються, як АНУ тридцять шість. Шов трошки не такий естетичний, можливо, але досить вони надійно варять. Ну і бачимо тут ще вихід один між трьохходовим і насосом. Звороточка з бойлера. Бойлер поки що тут не будемо ставити, бойлер стоїть в системі далеко. Але це на перспективу. Хто там запитує мене, як підключити бойлера, куди що скинути. Це варіант безпрограшний. Можна сюди поставити трійничка сюди, вже буде після того, як перегрі-, прогріється котел. Після підмісу, якби трошки правильніше, але, але, але мені так більш подобається, швидше гріється. Моментально воно, виходить, бойлер працює як байпас в обхід нашого трьохходового. Ну і обов'язково я ставлю фільтра. Фільтра, фільтра, насос, керамічні втулочки, фільтр має бути. Фільтр має бути. Ну, можна було б замість цих двох фільтрів, за цих трьох одного тут поставити перед насо-, перед насосом, але знову у нас трьохходовий клапан тут. Трьохходовий клапан, попадає там ще щось якесь, не хочеться, щоб тут щось попадало. Не хочеться. Ну і подача на бойлер буде тут. На виході бачимо з котла. Начебто бачимо звідси, тягне воно знов туди. Але е, ця довжина труби буде перепад тиску по-любому, і бойлер буде прогріватися прекрасно. Що у нас залишилося? Залишилося на мале коло цю трубу з'єднати о, там із тим. Влад же ж тут, бачимо, закріпив оцього монстра. Закріпив. Надіюся, що наш флянець не підведе. Це дві е, п'ятерочки. Ми зварили з двох п'ятерочок, бо не було у нас десяточки металу. Муфточка, різьба, все тут. Все гарненько. На все знайшлося місце. Ну і з цієї сторони ж бачимо, Влад по врізки поробив. Подача завороточка вже піде сюди. Бачок вже взагалі бачу приєднаний. Вже діло йде до фінішу. Тим більше, тим більше, що проводочка зроблена, то вже буде швидше запуск. Ну там ще з димоходом ще затримочка може бути. Ну, поки воду залімо, щось воно буде. Ну що у нас, який результат? А такий результат, що у нас вже все зроблено. Ну, чи майже все. Я завжди кажу, залишається тільки доробляти. Вода лється. Димохода чути там за стіною роблять. Підпіточка відкрита, вода набігає. По е, опаленню, ну, по металу. Все зварено, по поліпропилену все спаяно. Проводка зроблена, тільки попідключати там.
Ще автоматику, турбіну, деякі провода, термоголовочка, такі мелочі, поки вона не біжить, ми прикрутимо. І система на дев'яносто дев'ять відсотків готова. Залишиться там димохід і запуск. Ну, розповітрення. Хоча тут два розповітрювачі, так виходить, цей розповітрювач зразу із бочки теж випускає, воно швидше. Швидше набуває. Ми зразу копачки ці відкручуємо, але якщо у вас протікає, можна закручувати, тут аквастоп є, але якщо закрутити, трошки повільніше пропускає. Повільніше випускає. Манометр там, манометр тут, термометр, ну потім все покажемо. Я не знаю, як зробити запуск окремо. Окреме відео вам показати. Я думаю, давайте ми так зробимо. Зробимо, запустимо. Чи сам запуск. В принципі, запуск такий, як скрізь. Що там, заложили дрова, запалили. Перший раз ми запалюємо знизу. Хоча деколи вартує зверху запалювати. Просто коли підкинемо, все воно знизу. А може цей раз запалимо зверху, побачимо. <laughs> Просто знизу воно набагато швидше візьме нам температуру, нам треба швидше його розігнати, все розігріти. По обв'язочці вже коли запалимо, розкажемо. А може давайте зараз я розкажу, бо потім знову ж не буде коли. Значить, подача наша із котла бачимо із двох дюймів ми перейшли на півтора, тому що на двадцять сім кіловат ніякого змісту немає тут в таких діаметрах. Єдиний мінус цієї котельні – низька бочка. Якби бочку вище, був би краще самотьок. Самотьок тут такий буде не найкращий.
Поки вода закачається, я зараз їду в магазин.
Самотьок буде не найкращий по тій причині, що бачимо висота котла і висота бочки. Це оце ж розповітрювач, а верх бочки, ну бачимо, це вгорі бочка, десь отак верх бочки. Отак верх бочки, ну мало що вище за котла. Це погано, але краще, ніж нічого. Чим вище бочка знаходиться, ну верх бочки, знизу хай у нас і буде на рівні, але якби тут от до цієї бочки ще доварити верх, тут є якби другий поверх на, на цій котельні, якби тут такий отвір зробити, на всю висоту зробити, було б краще самотьок. Ну таке. Поставили ми термометр, хоча оцей термометр у Кроносах не обманює. Не обманює. сім і сім, п'ять і п'ять, ну таке. О, але цей ми більше йому довіряємо раз, а два, може там якась батарейка когось сяде, ще щось. Дублюючий термометр. Може хтось, хтось десь колись може впіймати глюка, як то кажуть. Так само манометр тут і манометр на підпіточці. Для чого манометр, два манометри? А дуже просто, мене особисто вдома такий Оптіма заклинив, може вийти з ладу. Один манометр це не, не аж таки надійно, це ще одне діло. А справа друга в тому, що коли ми приходимо полити котла, і нас перед очима, бачимо, показує тиск і температуру. Я не люблю два разом, тим більше, що там, де два разом, вони зазвичай цей термоманометр Е, з запізненням працює температура, не так чітко. І там путься стрілочками, це зручніше, набагато приємніше. У нас завжди перед очима є контролювати тиск, коли запалюємо. А коли ми підпитуємо, отут ми відкрили крана і виходить оцей манометр у нас ззаді, що туди не крутити головою, не заглядати, або не кликати, щоб нам хтось допомагав. У нас перед очима завжди є ще один манометр. Ну і плюс до того, бачимо, трошки тиск давить. Плюс до того е, запасний манометр ніколи не завадить. Пішли далі на подачу. Врізали ми теж такий самий клапан, як і йшов з котлом, а фрізу на два бари. О, так виробник рекомендує такий, ми такий поставили, як виробник. Ми не несемо відповідальності за котел, тому що котел не наш. І він, виробник, пропонує два бари. Ми так само поставили два бари. Тобто нічого ми не зіпсували. Пішла подача в теплоакумулятор. Тут зробили відвід трійничком в нижню частинку, для того, щоб у нас не було підсосу повітря зайвого, щоб повітря йшло туди. Так краще, коли не збоку, а знизу ми робимо врізочку. Американочка, кран, е, зворотній клапан від паразитної циркуляції. І то, деколи бувають випадки, що навіть це не може спасти. Паразитна циркуляція така річ. І тут, бачимо, у нас зробили ми не так, як і зазвичай робимо. Ми зазвичай робимо це вниз, мені так більш подобається. Але висота приміщення, висота котла, висота бочки нас не дозволила зробити так, як ми хочемо. Це не самокращий варіант. Не самокращий варіант, але досить непоганий варіант. Це практично те саме, якби ми повели до макушки. Це було практично те саме. Ну і поставили ще один розповітрювач. Бачимо, в нашому випадочку він допомагає швидше запустити, потім він не буде давати сюди. Розумієте, коли у нас котел працює і відійде порція повітря, відійде порція повітря, і в даному випадочку, якби воно було знизу, воно може ловити на систему, а в даному випадочку воно на систему не буде ловити. Тобто в кожній, <laughs> в кожній схемі є плюс і мінус, і не, не знаєш, коли де що найкраще. Я думаю, що це досить непоганий варіант. Досить непоганий варіант. Для самотьоку те, що йде вниз, воно абсолютно ніяким чином не перешкоджає. Ну, думаю, ті, що знають, ті розуміють. Ну і вихід із теплоакумулятора сюди. Звороточка із теплоакумулятора півтора дюйма, зразу повезено сюди кран, американочка, обов'язково в такому порядку. І коли хтось не сказав, монтажник каже, неправильно, треба поміняти місцями. Уявляєте, як у нас тут стояв кран, і нам треба зняти цю трубу. Ми кран закрили, відкрили американку, і вся тона води витекла сюди в котельню нашу. Не зовсім добре. А коли ми кран закрили, можна це все знімати собі там. Ми на котел більше кранів не ставимо, бо там я не бачу потреби тих сто літрів злити.
Щось таке робиться. Можна було б і на котел, але це зайві втрати. Так само американочку, тут мені пишуть, як будеш клапана знімати? Дивіться, американочка, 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 американочка. Це все кошти коштує. Одні сваряться, для чого ти стільки фітінги ставляєш дорого. Другі кажуть, що ти не поставив сюди. Не треба тут сюди ставити ніяких американок. Якщо ви не хочете зайве, просто, ну, вам нема куди гроші подіти. Якщо хочете, ставте собі. Оцей клапан, його зазвичай, я ще, ну, в моїй практиці я не чув, щоб клапан цей вийшов з ладу. Його вистачає, скажімо, на, в межах вашого життя. А частіше буває, що цей клапан переживає вас. Якщо раптом вам вже щось, щось сильно схотілося, тут є різьба. І тут розкрунули, і воно розкручується, тобто спокійно розкрунули, вставили другий і закрунули. Якщо вже сильно схотіти, там, ну, так і так, тут на американочках воно знімається, це буквально лічені хвилини. Лічені хвилини це міняється. Для чого там ще ліпити американку, яка там, коли зажимаєш, то ще міняються розміри. Я не знаю. Ну, є такі любителі, там і мене родичі є. Вліпіть американку. Я кажу, для чого ти її то ліпиш? Не знаю. Моя думка, що це зайве. Абсолютно. І йде, значить, наша <clears throat> труба один дюйм, це півтора дюйма, це один дюйм. Кран-фільтр обов'язково ми ставимо перед трьохходовим. Це у нас якби таке правило. Ми від його не відходимо. Так, якби на один фільтр сюди перейти, я вже казав раніше, було трошки дешевше, але було б трошки гірше. Я думаю, якось тут тисячу можна було б зекономити гривень в цій котельні, деякі деталі викинути. Або можна було перейти на, на китайські деталі, можна було б з десять тисяч зекономити. О, є люди, що просять зекономити тих десять тисяч, але зазвичай людям скажуть, китайські поставити фітінги. І щось не дуже люди хочуть, бо зазвичай вже люди трошки стикалися, де не заїдеш, мене там десь китайський кран підвів, там підвів, там ще якийсь. Це буде надійно, це ви прийдете цей кран, відкриєте через рік, через два. Він буде отак буде працювати, він тут не потече, він не лопне, їм нічого не станеться, бо тому що, тому що це iTap. Так само бачимо цей фільтр iTap, який його діаметр, яка його, яка його якість, яка там сіточка, яка пропускна здатність, розумієте, це як, як е, тридцять двойка, деколи бувають менші китайські, ніж тут на, на двадцять п'яточка. Що у нас далі? Далі йде підміс трьохходовим клапаном розподільчим проти стрілок. Розподільчий клапан працює в ролі змішувального. Не зовсім правильно, не на сто відсотків мені подобається, що ми ставимо проти стрілок. Поки що ми альтернативи не, не знайшли. Є альтернативи, але вони мене всі не влаштовують. Я про це обіцяв, обіцяв зняти окреме відео і ніяк не, не доходить до того у нас е, виконання обіцянок. Ну, дасть Бог життя, колись розкажемо. Значить, трьохходовий клапан, бачимо, це із подачі наш мале коло підігрів йде отаким напрямком. Отаким напрямком. Зараз ми поставимо термоголовочку і сам термоелемент тут поставимо, чи навіть тут ближче до котла, мабуть, ближче до котла поставимо. І термометр поставимо ближче до котла.
Він буде показувати і на самотьокові температуру, і коли насос виключений, її трошки буде підміс іти все одно сюди. Без, без, без світла трошки є підміс, хоча цей термометр майже не відчує його. О, і коли працює насос, теж він буде показувати реальність, тобто реальний е, температура, яка входить у нас на зворотності в котел. Ну, щось холодна вода, плюс шість, то вже тут вода є, але щось вона не дуже тепла. З цим зрозуміло, зворотній клапан це зрозуміло, питань немає. Е, сервісні крани, три, три крани тут. Щоб закривати, можна було чистити фільтра, можна було знімати насоса, щось обслуговувати нашу систему. Крім того, ми ставили трійничка, і ця звороточка буде із бойлера. Із бойлера в обхід нашого трьохходового е, клапана. І поставили через фільтр обов'язково, щоб нам е, продовжити життя нашого насоса. Щоб продовжити життя нашого насоса. Подача на бойлер вже ми показували зверху, тут врізана. І тема сама, сама-сама гаряча точка із котла, саме перше. Тобто, якщо бойлер все під'єднати, він буде грітися надто-надто швидко. Котловий, ой, вибачаюсь, на будиночок беремо з того самого виходу, тобто у нас перше тепло тільки буде сюди заходити, зразу воно йтиме на будиночок. Коли котел не горить, так само верхня точечка. І не збоку, не так само ми любимо так торець, щоб не створилася зайва ежекція, щоб не підтягувалося нашого котла. Пішло кран, поставили тут, щоб можна було все знімати цю, цю, цю трубу повністю. Можна було закривати від теплоакумулятора. Ну і тут класика трійничок. Трійничков йде підміс, вже тут клапан стоїть по інструкції, бо тут є можливість поставити по інструкції. Звороточка з будинка йде через кран, фільтр обов'язково. Зараз система стара, зливали воду, тут фільтр цей наловить досить немало. Якщо навіть у вас поліпропиленова система, все одно там буде б'яки достатньо. Буде достатньо, тим більше тут був твердопаливний котел, та й навіть якщо не твердопаливний, то воно. І кран розподіляє, частину йде сюди назад на підміс, частину скидає в звороточки ось сюди, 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 сюди. І скидає в наш теплоакумулятор під кутом. Така ж трошки була ежекція, щоб туди не давило, сюди давило. Сильно великого кута боявся робити, бо тут насос ого-го, а там о, все на все тільки насосичок. Щоб, щоб не було сильної ежекції, це таке явище, вже ми показували, як нас в одному в одній котельні мусили переварити. Ежекція перетягувала, не могли ми нічого зробити.
Бо зараз тут треба буде.
Термоголовочка, яка регулює температуру, яка йде на будиночок, насос на подачі, давить в систему, це подача, термоелементичок із термоголовки, сам термобалончик тут притиснутий, з тої сторони його там не видно, але він там є. Він там є, бачимо там трошки. Ну і термометр показує, яка реальна температура йде в нашу систему опалювання.
Ну і звороточку одночасно під, під паяний розширений бак. Тут на сто літрів і два крани для обслуговування бака. Підпіточка зроблена ще через зворотній клапан, щоб де пішла вода із опалення в, в нашу воду. Ну і все. Ну і все. Доставимо турбіну, автоматику. Запуск зробимо вже іншим відео. А наразі всім до побачення.